Прийми незаконне рішення і тікай. Саме таким принципом керується зараз Державний фінансовий моніторинг. Сьогодні народна депутатка України Вікторія Сюмар завітала до цієї поважної установи разом з колегами, оскільки вона, згідно статусу народного депутата, має право подавати запити, а також звертатися до установ і мати право першочергового прийому. Звернулася вона з питанням, які ж саме, що саме знайшли на Петра Олексійовича Порошенка для введення санкцій, оскільки саме Державний фінансовий моніторинг був подавачем якоби на ці санкції. І не дивно, керівника цієї установи, звісно ж, не опинилося на місці. Як їм повідомили, він на вісім днів кудись зник. Вони намагалися знайти заступника, заступника теж на місці не виявилося. Отже, сьогодні народним депутатам було відмовлено в прийомі державній установі, на яке вони мають право, не надано інформацію, тобто це перешкоджання депутатській діяльності. А найцікавіше те, що Державний фінансовий моніторинг сам якби розписується в тому, що те, що вони подали на ер ен бе о на Петра Олексійовича Порошенка, не має аргументів. Оскільки якщо в тебе є інформація, якщо в тебе є підстави, якщо в тебе є аргументи, вийди і надай їх. Якщо ви хочете сказати, що ця інформація може містити державну таємницю, то на це теж є відповідь, адже народні депутати мають до неї доступ. Народні депутати мають право знайомитися з документами, які містять державну таємницю. Тобто ми знову скочуємося в диктатуру ще глибше, знову потурається закон, знову перешкоджають діяльності народних депутатів і абсолютно незаконно вводяться санкції на Петра Олексійовича Порошенка. І окрім того, що це порушення закону, ми також розуміємо, що це постріл собі навіть уже не в ногу. Адже, як ми знаємо, Петро Порошенко дуже багато спонсує Збройні Сили України, і я не знаю, як тепер, якщо дійсно ведуть ці санкції, будуть відбуватися ці закупки, і хто із народних депутатів, чи президент, чи хто з політиків закриє цю дірку, яка організується після того, як Петро Олексійович не зможе спонсувати армію.